Ми зараз влаштовуємо такий невеличкий рейд, ходимо по вулицях, знаходимо заклади, які не дотримуються вимог чинного законодавства, і повідомляємо їм про те, що вони мають замінити свої вивіски російськомовні. От такою наліпкою їм про це повідомляємо, залишаємо їм в руки або наклеюємо на їхні вітрини. Ми бачимо тут, що рекламна вивіска «Кофе з собою» порушує законодавство України, тому що немає напису українською. Як український споживач може отримати інформацію про те, що тут знаходиться, якщо тут немає ніякої інформаційної реклами українською? Це неподобство. Ми хочемо піти, поспілкуватися, запитати, чому так.
Чому не вийшло перейти? Якісь труднощі виникли?
Ми додавали нове меню, але так вийшло, що вони відправили російською мовою. То вони вже самі потім зрозуміли, що це помилка. Є меню, <laughs> так воно зараз наразі російською, але це тимчасово. Треба не порушувати закон, треба міняти вивіски на українську, тому що головна мова і державна – це українська. У нас виникла невеличка проблема, але керівництво про це знає, це все буде мінятись.
Більшість власників або працівників бізнесів, до яких ми підходили з попередженням, зауваженням щодо їхньої реклами, щодо невідповідності цієї реклами законодавству, вони реагували цілком конструктивно, спокійно, ввічливо.
Так, я буду передавати власнику, щоб щось змінювалось, щоб меню було українською. Я вважаю, що це важливо насправді, але ось таку менюшку, наприклад, буде просто складно переробити.
Брові, ресницы, обучение теж російською.
Ми хотіли саме вас запитати, чому ще не вийшло зробити українською оцю інформацію.
Ми просто тільки сюди переїхали, тому це буде зроблено, просто це зроблено з внутрішньої сторони. Ну, з зовнішньої сторони це буде українською.
Ми хотіли б вам дати ось таку наліпку. Тут є QR-код з посиланням на сам закон.
А ви не хочете мені допомогти грошима? Ні?
Ви знаєте, якщо
Наліпка мені це не потрібно.
Якщо ви дійсно маєте дуже сильне бажання змінити
так,
Я маю дуже сильне бажання.
цю вивіску, ми за ці вихідні пройшли, напевно, декілька сотень закладів, і десь трохи більше 100 ми знайшли, які були російськомовні, з російськомовною рекламою.
на нашу думку, зараз більше реклами українською, незалежно від того, що це Одеса і існує стереотип, що Одеса – це русскоговорящий город.
Це все, що я бачу на фото, це підпадає під статтю 28 Закону України про функціонування української мови як державної. Це інформація для загального ознайомлення, це в нас вивіски. Ну, от, власне, якщо в нас тут написано «брові, рісниці, обучення», знову ж таки, інформація для загального ознайомлення. За подібні порушення порушників може бути притягнуто до адміністративної відповідальності, штраф від 200 до 300 неоподаткованих мінімум громадян, це від 3400 гривень до 5100 гривень.